Чоловік і дружина якось по-іншому у нас, мабуть, сприймається. То, хто там, з ким не скучно, не цікаво, з ким не поговориш по душам, і з ким не зробиш бізнесу, і з ким не відпочинеш. Як відпочиваєте один від одного? Міша, як ми один від одного відпочиваємо? Ми, мабуть, не втомлюємося один від одного.
Так, ми не втомлюємося, і в нас просто бувають моменти, коли ми можемо проводити певний час нарізно, відповідно, в кожного є, по-перше, своє зацікавлення. Це раз. Друге, коли я відвожу Лесиного сина в спортзал, відповідно, цих кілька годин в день ми проводимо нарізно. От.
Кілька годин у день, так. Або, наприклад, у нас таке правило теж сприймається нормально, наприклад, що ми можемо сказати, наприклад, я можу сказати, що мені зараз потрібно побути самій. У мене або лекція, або у мене навчання, або я когось вчу, або я десь вчусь, або так само Міша вчиться. То в ті моменти, тому що ми працюємо онлайн, вчимося онлайн. Міш, закрий, будь ласка, двері.
Угу.
І відповідно, кому потрібна вільна територія, наприклад, там мене не чіпать, зараз мене не чіпайте. І ми це нормально говоримо, і це нормально сприймається, і не треба там якось випрошувати цей час, побути самому. Отак, мабуть, і відпочиваємо один від одного. Недовго.